двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року в цих корпусах у мене на вулиці сидить суш. А зараз хочу заглянути, як вона там. Йдемо подивимося. От зняв один корпус. Ось він. В цьому корпусі в мене оказалася вощина. Вроді би все нормально. Дальше. Тут теж вроді би не спостерігається ніякої молі. Добре, йдемо далі, подивимося. Зняв сусідній корпус. Тут же трохи є суші. Вроді би також все нормально. Ну, заплісняла перга трохи. Біленьке. Закисла. А ну зараз пробуємо поколупатися в ній. Що там є? Да, перга. От видно там. Я розколупав, то під цією білою такою кришечкою знаходиться перга. Так. Ще нічим не обробляв їх. А ну, що це подивимося. А тут якесь є. Опа. Що запечатане. Вроді моль. Но движення молі я не бачу. Треба буде обробити, обкурити чимось їх уже. Так, ну добре. Далі йдемо. Так, ну я крайній відкрив. В крайньому знаходиться у мене трутневий суш. Трутнева. Також ще якісь запечатки непонятні. Так, подивимося.
Ну, рішимо, що це початок моль робить. Да. Видно тут вже доріжки молі. Видно доріжки молі. Тільки початок її. Ох, тут коконів стільки. Но під ними нічого немає. О, тут видно. О, наробила стільки. Так, а ну ще одну подивимося. Це маленька. Так, тут вроді би не дуже є. Ну так то. Моль вже стартанула. Треба обкурити. Сіркою. Сіркою обкурював того року. І так же само цього року треба буде. Ось так то суш. Чекає весни. Все, пока.